В обласному управлінні внутрішніх справ відбулась зустріч із родинами загиблих правоохоронців, які загинули під час виконання службових обов'язків у ході антитерористичної операції на Донеччині. Керівник обласного УМВС повідомив, що Івано-Франківщина в спромозі у дольовій участі розпочати будівництво для забезпечення житлом як діючих працівників органів внутрішніх справ, так і сімей загиблих правоохоронців, які потребують негайного вирішення цього питання.
Хлопці служили вірою і правдою, надіялися на те, що прийде час, коли їхні маленькі дітки будуть мати відповідні умови. Також розпочнемо з того, що проведемо ревізію, в першу чергу, житлового фонду управління Міністерства внутрішніх справ Івано-Франківської області. Якщо якісь є можливості, що стосується службового житла, ми повинні, зобов'язані вирішити першочергово. В таких умовах сьогодні, в роки незалежності, в яких проживали наші працівники і проживають, просто це святий обов'язок, просто. І це світла пам'ять перед нашими побратимами.
Під час зустрічі Микола Семенишин представив присутнім легенду української міліції, колишнього міністра внутрішніх справ, а тепер президента секції Міжнародної поліцейської асоціації Андрія Василишина, який вручив матерям та дружинам загиблих медалі за мужність та професіоналізм третього ступеня та грошову допомогу.
І дуже прикро, що так вийшло на тому білому світі. Гріха люди не мали і не мають, а їх з нами нема. Ми ніколи не думали, що наші сусіди, наша Росія коли-небудь створить таке, що будуть гибнути люди. Ми ніколи не думали, що німці будуть мирити Україну і Росію. Тільки вдуматись. Ні гріха не бояться, ні Бога, ні смерті, нічого. А тільки дай заграбастати, вибачаюсь, чужу землю. І саме головне, що гибнуть наші люди.
Також Микола Семенишин зазначив, що наразі УМВС тісно співпрацює з керівництвом Івано-Франківської ОДА, аби виплати відповідних матеріальних компенсацій в найкоротший термін надійшли сім'ям загиблих, які ще їх не отримали.
Шахрайку, котра виманювала у дівчаток золоті сережки, затримали івано-франківські правоохоронці. Зловмисниця підстерігала дітей, коли вони гуляли у дворах багатоповерхівок. Знайомилася з ними, обіцяла показати щось цікаве. А коли дівчата опинялись із жінкою наодинці, казала, що в них розстебнулись сережки. Після так званої допомоги із застібання прикрас сережки ніби випадково падали в траву і зникали.
Потім я побачила, що вона тримала щось в кулаці. Потім вона каже: зараз я піду по магніт, і ми зараз магнітом знайдемо кульчик. Потім ми з Аліною чекали її під двором, щоб вона нам принесла магніт, і ми почали шукати кульчики, а Аліна каже: "Ну де ця Настя вже?" А ми її чекали, чекали, її не було аж до самого вечора.
У такий спосіб жінка обібрала шістьох дівчат. На полювання виходила вдень, коли діти залишались без батьківського нагляду.
Такий час, може, був, що люди по роботах, може, вже більше ближче п'ятої, шостої, то вже люди сходяться, йдуть додому. А це година десь друга, третя, може, була. І спокійно, в дворі тихо, і так. Так що ніхто це не бачив, тільки ті друзі, з якими вона гуляла.
Батьки обдурених дітей звернулись в міліцію. Шахрайку дівчата описували одинаково: красива, висока, із довгим чорним волоссям та блискучою сережкою у носі. Підозрювану правоохоронці знайшли досить швидко.
Вона безробітня, ніде не навчається, має постійне місце проживання в місті Івано-Франківську, має батьків, які мають роботу. Значить, яка протягом 7-8 липня цього року, значить, обманювала дітей, шляхом обману заволодівала їхніми кульчиками. Значить, в подальшому реалізовувала це майно в ломбард.
Дівчина виправдовується, начебто її примушували обкрадати дітей. Гроші, які отримували за цінності в ломбарді, вона навіть в руки не брала.
Мене заставили це зробити.
В якому розумінні?
В тому, що мені поставили просто, мені сказали, або я зроблю так-то і так-то, або мене вивезуть і заб'ють. В ломбард, і зразу ця людина забирала гроші.
За даними фактами розпочато досудове розслідування. Уже доведено шість крадіжок. За статтю шахрайство передбачено максимальний термін позбавлення волі на строк до 3 років.
В обласному управлінні міліції нагородили дев'ятьох працівників Державтоінспекції Прикарпаття, які повернулись із зони АТО. Відрядження тривало понад місяць. Вони тримали оборону на блокпостах у Красному Лимані Донецької області та за 25 кілометрів від Слов'янська на території Харківщини.
Ми перебували в зоні АТО, деякий час перебували в Харківській області, більшу половину часу перебували на Донецькій області, які так само разом із воєнними перебували на блокпостах, несли службу по охороні громадського порядку і охорону блокпостів, ну, так як у воєнний час.
Більше місяця родина та колеги хвилювались за їхнє життя і з нетерпінням чекали радісних вісток закінчення боїв. А натомість сухі скупі фрази «все нормально», говорили хлопці, у той час, коли у повітрі над головою свистіли кулі.
Ну, були в місто Ізюм, Красний Лиман, також знаходилися біля Слов'янська. Ну, ми займалися супроводженням, займалися також, перевіряли транспортні засоби, стояли також на постах.
Ну, охорона громадського порядку була у нас основна дія. Якщо буде вказівка, щоб знову туди поїхати, то ми всі готові поїхати туди.
Всі чекали їхнього повернення, тому радість особлива і нагороди заслужені. Шкода лише, що це не кінець і на їхнє місце відбудуть інші. Це приклад патріотизму і без перебільшення героїзму, доказ вірності та відданості українському народу.
Працівники УМВС в області, бійці патрульної служби, інспектори ДАІ, дільничні. Усі вони на один день стали донорами у погонах. Серед охочих підтримати учасників АТО на сході власною кров'ю керівник прикарпатської міліції Микола Семенишин. Робить це уже не вперше. Переконаний, конкретною справою допомогти військовослужбовцям – обов'язок кожного правоохоронця.
Ми є єдина міліцейська родина. Я особисто двічі здавав кров. Сьогодні я також маю бажання здати кров, тому що розумію, що в екстремальних ситуаціях, коли потрібна допомога громадянам України, ми, люди, які є фізично здорові, це буде не словом, а ділом внесок в розвиток нашої цілісності.
Близько 100 правоохоронців Івано-Франківщини долучилися до благородної акції. Багато з них кров здавали уперше. Кажуть, справа незвична, зате конче потрібна.
Це, я вважаю, це наш обов'язок кожного громадянина. Хоч як ми туди не можемо поїхати напереду, то хоч можемо допомогти своєю кров'ю, може вона комусь пригодиться.
Це сказали тим, хто пораненим хлопцям, тим, що здати кров, хто може, хто хоче. Після того, як треба ще буде здати кров хлопцям АТО, я без питань здам кров.
Наразі препаратів крові в області достатньо, але медики накопичують її запаси, які в разі потреби готові віддати усім, кому буде потрібно.
Ця акція, яка зараз проводиться правоохоронцями, на мій погляд, є дуже добра. По-перше, вони надають приклад іншим людям, що донорство є благородна справа. А по-друге, звичайно, якщо термін зберігання завжди компоненти мають. І якщо поповнення наших великих запасів завжди необхідно, треба завжди освіжувати компоненти крові. І, звичайно, якщо, не дай Боже, якісь їхні колеги поступлять до наших шпиталів, які є в нашій області, то ми, звичайно, будемо видавати все, що у нас є.
Перший внесок у корисну справу правоохоронці зробили добровільно. Сподіваються, що їх кров допоможе берегти життя товаришам, які захищають батьківщину у східних регіонах країни.
Увага, розшук! Працівниками сектору кримінальної міліції у справах дітей розшукується Бардаченко Вікторія Вікторівна, 1996 року народження, мешканка Івано-Франківська, яка 10.06.2014 року пішла із дому та даний час місце перебування її невідоме. Прикмети дівчини: на вигляд 17-18 років, ріст 160-165 см, середньої тілобудови, волосся довге, темно-русяве, обличчя подовгувате.
Була одягнута джинси темного кольору, сорочку в клітинку та кеди. При отриманні будь-якої інформації, яка може сприяти встановленню місця знаходження неповнолітньої, просимо негайно інформувати сектор кримінальної міліції у справах дітей УМВС України в Івано-Франківській області за телефоном 79 03 23 або 102.
Міліціонери продемонстрували свої навички вихованцям Чорного лісу. Справжня зброя та спецзасоби, затримання умовних злочинців, уроки самозахисту, виступи чотирилапих помічників міліціонерів. Ось така цікава та пізнавальна програма, яку підготували працівники кінологічної служби та спеціального підрозділу судової міліції «Грифон».
Від цього табору, звісно, в мене враження є позитивними, оскільки табір є прекрасним. Сьогодні до нас завітав спецпідрозділ «Грифон», який показав нам спеціальні прийоми, якими можна користуватися. Також вони продемонстрували нам, як вони застосовують собак у дії і як собака може знайти вибухівку або інші наркотичні засоби.
Я дуже люблю переправу по канату, і так само <clears throat> я дуже зацікавлений стрільбою з різної зброї. Учора, наприклад, було дуже цікаво, ми розбирали і збирали зброю.
Наметовий спортивно-оздоровчий табір «Чорний ліс» розташований у Богородчанському районі. Тут свої літні канікули проводять школярі практично з усіх областей України.
Цей табір ми представляємо як «Чорний ліс» з тематики національно-патріотичного виховання. В цьому таборі зібрані представники Київської області, Дніпропетровської, Львівської, Франківської. Досить цікаво працювати із російськомовним населенням. Тобто у нас немає ніяких непорозумінь щодо мови, національності чи релігій. У нас це все на бойову тематику, на спортивну тематику. Діти можуть вжитися між собою. Це досить цікаво навіть нам, викладачам, тренерам.
Грифонівці демонстрували прийоми самооборони, а також ознайомили юнаків зі зброєю, що використовують міліціонери.
В цьому таборі ми вже не вперше. Сьогодні ми продемонстрували, як працюють наші працівники, які використовують, застосовують прийом рукопашного бою. Ознайомили дітей цього табору із історією виникнення підрозділу, а також розповіли про функціональні обов'язки, які виконує наш підрозділ.
Окрім пошуків зброї, наркотиків та вибухівки, собаки демонстрували циркові номери. Діти отримали неймовірне задоволення і тепер знають, добре навчений собака здатний успішно брати участь в охороні громадського порядку та серйозних спецопераціях із затримання небезпечних злочинців. Відпочиваючі подякували міліціонерам за видовищні шоу, а також підготували виступ школярі, котрі відвідують заняття з бойового гопака.
Подібні профілактичні заходи будуть проводитись до кінця відпочинкового сезону.
У нас на території є 19 таборів, де діти зараз відпочиваються, практично 3 тисячі дітей відпочиває. За кожним табором закріплено працівники міліції. З 19 в 12 несуть службу цілодобово наші працівники кримінальної міліції у справах дітей. Крім профілактичних заходів, вони забезпечують охорону громадського порядку, супровід дітей. На даний час жодного кримінального правопорушення чи злочину, чи самовільного залишення оздоровчого табору не зареєстровано.
Прикарпатський факультет Національної академії внутрішніх справ України запрошує на навчання. Навчальний заклад оголошує набір на навчання за державним замовленням та на умовах договору з фізичними та юридичними особами за різними напрямами. Підготовка фахівців здійснюється за напрямками правознавство та правоохоронна діяльність за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр на денній формі навчання, а також фахівців освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр-спеціаліст на заочній формі навчання. Навчатися на Прикарпатському факультеті мають змогу як курсанти, так і цивільні особи. По завершенню навчання випускникам вручать диплом зразка Національної академії внутрішніх справ України. Контактна інформація: місто Івано-Франківськ, вулиця Національної гвардії, 3, телефон 52 32 00 або 067 507 63 36.